Емочки для всіх — універсальний пробіотичний препарат виробництва Мікробіоефект. Містить комплекс 15 спеціально підібраних мікроорганізмів, які називаються ефективними. Вони утворюють певний комплекс, який здатен навести порядок на мікробіологічному рівні, витіснити патогенів та нормалізувати мікрофлору. І це працює в будь-якому середовищі, де є мікроби. Від ґрунту до шлунку і поверхні шкіри людини, тварин. Скрізь, де є мікроорганізми, скрізь можуть бути патогенні мікроорганізми, і з цією проблемою допомагають впоратись наші ефективні наші емочки. Вони можуть використовуватись в тому числі для оздоровлення людини. Для цього достатньо їх приймати час від часу внутрь, пити, можна розводити водою, можна їх пити безпосередньо, не розводячи, але вони кислуваті, тому краще їх просто додати в них воду та щось чимось підсолодити. Можна також робити на їх основі власні пробіотичні напої, які будуть за смаком нагадувати звичайний квас. Можна робити солодовий квас, він буде такий, як ми звикли з дитинства. Можна робити квас на квітках, бузина, акація та інші. Можна експериментувати, робити будь-які власні напої. Головне, що там розмножуються ці корисні мікроорганізми, які, потрапляючи в шлунок, нормалізують мікрофлору, покращують травлення і оздоровлюють. Також цей препарат може бути застосований для прибирання в будинку. Користь від його застосування полягає в тому, що ефективні мікроорганізми харчуються пилом, вони зменшують кількість пилу в приміщенні, знищують павутиння, знищують пилового кліщу, чи зменшують його кількість. Вони здатні також усувати неприємні запахи. Тобто, якщо ви тримаєте домашніх тварин і від них є неприємні запахи, місце, то туалет, наприклад, кошачий туалет або щось таке, або у дворі живе, чи в домі живе собака, яка там є джерелом неприємних запахів. Регулярне оприскування емочками або миття підлоги, воно допомагає усунути неприємні запахи та увесь цей пил та бруд може бути знищений. Також, якщо є інші джерела неприємних запахів, там, наприклад, туалет або якась старі меблі, килими і таке інше, їх можна обробляти емочками, і це сприятиме тому, що зменшуються неприємні запахи, зникають неприємні запахи.
Цей препарат може бути також використаний в землеробстві для вирощування екологічно чистої органічної продукції. Застосовувати можна для захисту рослин від грибкових захворювань, тому що ефективні мікроорганізми добре конкурують з патогенами, витісняючи їх, запобігаючи їх розвитку, як на самій поверхні рослини, так і в прикореневій зоні. Тобто він може вноситись як шляхом оприскування по листу, так і при поливі рослин під корінь.